Вітаю, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему. Наскільки мощі вистачить е, у нашого ворога нас бомбити, що він замислив і е, чи очікувати найближчим часом якихось фатальних сценаріїв для України. Тема взагалі е, дуже важка, але е, не позбавлена позитиву. Е, тому що ми бачимо, що вчора літачки в Чорному морі щось приземлилися не туди. В мене таке питання, Сейраш, як взагалі зараз з потенціалом і потужностями у ворога?
Ну, дивись, деяка м, техніка у них, як не крути, вона не, ну, невозвратна у швидкий час.
Угу.
Тобто, як не крути, які-небудь кораблі, які-небудь літаки – це не той ресурс, який вони можуть відновити швидко. Вони будуть його істерично захищати. Вони будуть його істерично захищати, цей, цей самий ресурс. Але до них все одно прийде вищий суд. Тобто, чи закінчаться з нашого боку удари по життєво для них важливим якимось об'єктам, а, не закінчаться.
Ні.
Тобто ми продовжимо, да, у цьому, у цьому руслі ми продовжимо робити, ну, цю роботу. А, і полишати знову сімка, сімка мечів, полишати їх тих, того ресурсу, який у них відновити важко. Як не крути, я ж кажу, літаки, кораблі – це не, не боєприпаси, це не набої.
Угу.
Тобто тут у нас якби робота продовжується.
Що буде робити ворог, розуміючи, що він стає беззубим?
Ну, до беззубого, звісно, далеко ворогу нашому, на жаль, поки що, щоб зовсім без зубів. А, от, але, але вони намагаються по, вони намагаються відновити старого диявола. Тобто карта ностальгії диявол. Це, скоріше за все, налагоджування співпраці, які і так існують, і ще в більш закріплення для того, щоб мати альтернативного якого-небудь істочника а, їхнього виробництва, купівлю цієї всієї історії.
Угу. Чи е, здрючать їх на гроші? І чого не чутно зараз за Іран?
Зараз подивимось.
Іран, а, Іран все ще е, має стосунок до Ерефії у вигляді вісімки жезлів, тобто це те, що літає, все ще передається, да?
Угу.
Тобто воно передається. Але ціна того, що літає і передається, достатньо болюча і висока. Знову, е, коли ми говоримо про дешевий безпілотник, якщо ми розуміємо, скільки дешевий безпілотник коштує, то він вже не такий і дешевий виходить, да, в, в доларах.
Угу.
Тобто це не, не двісті баксів питання і не триста. Оці самі там ланцети у виробництві, оті самі е, шахеди, вони як не крути не є прямо дешевими-дешевими, як ми з вами звикли думати, що о, там сто, сто доларів і все. Ніфіга. Тобто і воно росте, а воно росте е, по, по ціні, тому що е, союзники Ерефії користуються положенням Ерефії. Як не крути, вони підіймають ціни. Або е, виторговують собі знижки, від яких Р Ф втрачає певні гроші.
Угу. Ну, запит диктує пропозицію.
Да, да.
Е, давай поговоримо про те, чи загрожують нам обстріли цією новою балістикою. Як ти бачиш ось цей е, бастіон, який розвертається на півдні Криму, е, який має обстрілювати нас новими швидкісними високоточними ракетами?
Це оці циркони, да, здається, у них чи як там, да.
Да, да, да.
Дивись, вони з цього приводу дійсно планують королеву мечів, вона в мене вивалюється. Тобто вони дійсно планують, да, завдавати, завдавати нам, нам шкоди.
Угу.
А, але, але трохи згодом щось піде не так, бо на цей план випадає сімка мечів.
Угу.
Тобто, скоріше за все, щось буде нами або зруйновано, або перехоплено, або зроблено, що буде заважати, ну, коротше, ворогу використовувати цю зброю ем, там, знаєш, повсімісно, кожного разу.
Угу.
Тобто будуть якісь, якісь проблеми із використанням регулярно цього озброєння.
Е, чи правда, що ці ракети, які вони пускають, ось ці високоточні, вони не дуже високоточні, бо вони не мітять до поставленої цілі, а мають дуже велику похибку?
Зараз.
Перевернутий диявол, тобто заяви про і, і місяць, заяви про можливості даного виду озброєння брехливі, вони перебільшені.
Угу.
Тому ділимо, ділимо мінімум хоча б там відсотків на тридцять так точно ці розмови. Щось там не, щось там не так.
Е, зараз ось ці е, напади на Україну, вони е, будуть частішати до кінця е, березня, на початку квітня, е, чи навпаки підуть на спад?
М, поки нас ще покошмарять, на жаль, поки покошмарять. Поки покошмарять. Квітень такий. М, воно якби у квітні випадає, що, скоріше за все, певним чином воно на спад буде йти. Але поки, поки ще декілька тижнів так точно. Регіонами, не тільки, знаєш, тобто вони не будуть давати спокою. Ну, як завжди, у нас багатостраждальна Одеса, на яку летить весь металобрухт, да, східні частини, там Сумська, Харківська область, зазіхання на Західну Україну по інфраструктурі.
Угу.
От, випробування нових, нового озброєння на Києві, як завжди. Ну, типу, поки нічого не змінюється. Воно випадає як тенденція, да, воно на спад у квітні скоріше піде, але у другій половині.
Стосовно нашого озброєння, чи отримаємо ми те, що нам необхідно, те, що ми заявляли?
М, дивись, одразу закохані, тобто у нас ті домовленості, які є, вони там, ну, вони, вони і полишаються, я маю на увазі, їх там на них ніхто не поклав дітородного органу, все нормально.
Угу.
А, мало що буде нам анонсуватися, тому що Верховна Жриця одразу вивалилася, тобто м, уже, я так розумію, зробили, скоріше за все, ви, в, в, висновки вообще які-небудь з того, що треба менше трандіть.
Угу. Угу.
От, і більша частина того, що а, у нас буде передано по королеві мечів, до речі, тобто нормально, воно буде полишатися в тіні, і ніхто про то знати не буде. Ну, я маю на увазі із тих, хто не має знати.
Угу. Які області України тобі фонять найбільше на наступні два тижні?
А Одеса, Харків, Київ точно, щось із західної частини України, скоріше за все, це мова йде про Львів, все-таки більше туди Львів, а, от, в той напрямок. Ми передивлялися АЕС різні українські, цілити в АЕС вони навряд чи будуть, а от усілякі оці трансформаторні штуки, ти зрозуміла, які пов'язують, да, там десь, оце, да, оце буде, скоріше за все, їхньою мішенню, ну, як, як такою.
Угу.
Зрозуміло, що Суми, Харків, зрозуміло, що Запоріжжя і Дніпро, і е, щось іще із центральної частини України. Тут я не, єдине не можу, бо я так переглядала хоч одним оком, знаєш, це, це чи, чи Чернівці, чи Кропивницький, чи щось, тобто цей, да, ну, коротше, от десь там, от реально, чи Кропивницький, ну, коротше, туди нижче по карті.
Угу. Е, Дуже багато майстрів зараз бачать е, загрозу для дитячих лікарень і дитячих установ. Чи ти бачиш цю загрозу?
Діти випадають регулярно. Я не скажу, що прямо дитячі лікарні, але мені не подобається, що ми, коли що, що не зробиш розклад, випадають скоріше дитячі жертви. Тобто це влучання в цивільну інфраструктуру. А, в, ну, якби, і діти фігурують майже в кожному розкладі про обстріли.
Угу.
А ми бачимо, як вони обстрілюють, влучають в житлові будинки. Тобто я тут більше схиляюся до того, що мова йде ну, саме, саме до цього. Я вже на одному із каналів вказала, що зараз напружує усіх майстрів, що не подобається. Відновилося питання, пам'ятаєш, ми після Каховської ГЕС постійно піднімаємо питання того, що все одно йде загроза з води, все одно випадає загроза з води.
Угу.
Вода, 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 вода. І зараз е, більшості майстрів, які вже зарекомендували себе як майстри, в яких великий, велика, великий відсоток того, що програється і збувається, нам всім однаково не подобається е, Кременчуцька ГЕС. От не подобається просто капець. Я не, тобто ти бачиш перманентну якусь загрозу, і вона достатньо висока. Це не означає, що людям, які живуть у Кременчузі, треба завтра збирати манатки і терміново виїжджати.
Угу.
Ні. Бо часовий проміжок не зовсім зрозумілий, але загроза, да, якась певна йде звідти, з того напрямку. А, от, і вона у різних майстрів абсолютно, з різних якби куточків України.
Угу.
От фонить і фонить, і все, і капець, ти нічого зробити не можеш. А це скоріше я закликаю до того, щоб у вас було все наготові.
Угу.
Раптом що просто, якщо ви знаходитеся біля, да, біля тієї території, просто маєте тривожну валізку, маєте заправлений бак, майте на увазі, що є, да, є, є, певні, є певні загрози, і, і незрозуміло, наскільки ворог здуріє, щоб ці загрози втілити у життя. От, а плани у них якихось, якісь є. Тобто там і так по, по ГЕС є купа питань, без обстрілів і без війни, розумієш? А з обстрілами і війною так взагалі. От просто майте цю інформацію на увазі, будьте підготовлені у випадку чого.
Сейраш, ворог може ввалити по Кременчуцькому водосховищі, в разі чого, в якому випадку вони розглядають ось таку ситуацію?
І у випадку недосягання якихось е, цілей, пов'язаних із нашим напрямком.
Угу.
Така собі терактна історія. Це, ну, це або, або, ну, ти навіть не з нашими перемогами, давай так, з їхніми провалами.
Угу. Е, питання стосовно е, Мар'їнки, стосовно Авдіївського напрямку, стосовно лінії фронту. Е, зараз Мар'їнку атакують одночасно з декількох сторін. Ведуться жорстокі бої. Авдіївка те саме, скажи мені, будь ласка, е, на квітень місяць чи буде покращення на лінії фронту?
Давай так, на Мар'їнському напрямку о, ми також о, не в носі колупаємося і маємо певні, да, успіхи у кількості е, нажареного шашлику. <laughs> Давай так ми, давай так ми це на, на, назвемо.
Угу.
Е, тобто там е, ворог тисне, але і ми там даємо певну відсіч. Тобто там така заруба-заруба. На Авдіївському напрямку <clears throat> підвішений стан. Тобто воно все, знаєш, воно якби все куйовдиться в, ну, якось локально в тих місцях, в яких воно зупинилося.
Угу.
Тобто, знаєш, це якби не, не ми не можемо, не вони не можуть. А, от, так, зараз. А у нас відбувається, дивись, давай так, чи це покращення, чи ні, але у нас відбуваються певні локальні підсилення. Оце скоріше, давай це так окреслимо. У нас відбуваються певні локальні підсилення, і на певні лінії фронту перекидається е, важливий ресурс. Ресурс для того, щоб е, давати відсіч, а за можливості навіть трохи хоча б відсувати на, на не настільки вигідні позиції, да, для ворога, як їм би хотілося б.
Угу.
Тобто тут у нас іде підсилення. Можна це вважати покращенням в цілому, мабуть, в принципі, так.
Угу. Дякую тобі велике, е, Сейраш. Ще я знаю, що на картах не етично дивитися дати, так?
Ну, є проблема з... Не, не те, що проблема, можна приблизно подивитися періодність, можна. Ну, так, з похибкою.
А можна подивитися приблизно періодність самого великого загострення в березні місяці і в, на початку квітня?
Та тут такий, той, той вже березень залишився.
Тиждень. Але, слухай, кожен день безцінний.
У березні найбільше загострення відбулося уже.
Угу.
Це було е, карта місяцю. Це скоріше тут мені вказують більше на повний місяць, а він був двадцять п'ятого числа.
Угу. Угу.
Тобто період повного місяцю. Ну, вже загострення найбільше відбулося по березню.
Угу.
Таке, щоб прямо. Так, квітень. Десь середина місяця плюс-мінус. Тобто це там дванадцяте, п'ятнадцяте. От.
Угу.
Мені не подобається, що тут випадає, тут такі дві точки. Це перші числа, тобто, давай, грубо казати, через тиждень, да?
Угу.
Тобто там в перших числах. От, і це середина місяцю. От середина прям чітко-чітко випадає.
Угу. Сейраш, дякую тобі дуже, шановні глядачі, не пропускайте відео шаманки Сейраш, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі. Сейраш, дякую тобі за те, що ти так розклала по поличках. Не такий вже ворог і страшний, як його малюють, але ви бережіть себе, будь ласка, і донатьте Зе Ес У. На цьому прощаємося з вами. До наступних зустрічей.